Всім привіт. У нас пшеничка тверда. Це тут я розкосив полоску туди, щоб не закрашувало її. Ну, верніше, розкосив, щоб з виключеною навігацією. Щоб видно було, що тут нема урожаю. І так воно розлажує. вісімсот натура, вісімсот п'ять грам. Дві банки я зважив. Обкатали навіть бункер. Ще може повезе, може навіть зважимо його. Сергій Анатолійович у нас стоїть. Загорає. Щоб йому цей душ сюди притулити. Ще було б обалденно. Надо ще подумати йому душ десь зробити, да, Вов? А що, як називається пшениця, ти знаєш?
Руденкова.
Руденкова?
Да.
Ні, ти ж казав, що це еліта якась.
Руденка ж брали.
А, еліту брав у Руденка?
Він і мені купляв, і собі.
А, він? А, він купляв, нічого собі. В общем, короче, Руденко купляв еліту. Тільки щось я в нього не бачив посіяно, ну то таке. <laughs> Буває. Все таке два сліда тут видно. Я викосив. Так воно там трошки запаза. Я думаю, що якщо підкоректувати там секунди на прохождення маси по комбайну, то воно взагалі його положить, ну, одну в одну. Ну, нам це не дуже там актуально. сто два. дев'яносто дев'ять уже. сто чотири було. Лопнув ремень. И сразу температура, хотя я сразу заглушил, но температура улетела в космос. дев'яносто п'ять, дев'яносто три. Зняв сразу ремень з нижній, накинув на генератор, щоб тільки цей світиться, буксує сильно, щоб помпа качала. Сейчас поставим ремешок запасний. Удачненько, що нічого не підбивало. У нас воно там два Сереги стоять. <laughs>
Великий і маленький, да?
Великий і маленький.
Єбануться. А це контраст, нахуй. Проїхали ми ту цю. В общем, із сімдесят сім температура, ну, плюс-мінус там сімдесят шість сімдесят сім було. Із розворота я заходив у загонку і обірвало ремень. Сразу запищала сигналізація тут, а на цьому. Я за... виключив молотілку, дивлюся, світиться акумулятор. Понятно, що бахнув ремень. Заглушив, побачив, що ремень, зажигання оставив включене. І поки я там в ящику взяв ремень, моментально температура добігла до сто, до ста чотирьох. сто чотири. Получилося, зняв ремень знизу з сітки, накинув на генератор без натяжки, він так став, щоб помпу крутило. Запустився, скинуло температуру. Ну, то есть, получается, і то вона піднялася до вісімдесят п'ять, по-моєму, після того, як заглушив. Так що ремень треба міняти вовремя, а не так, як я, коли порвався. Так що така пшеничка у нас сьогодні. У нас там уже сімдесят есть. Сейчас десь буде скоро повен. Ще фігово це по повним набирати. Важкувато комбайну. Гайдаться по цьому, по волнам. Ну трошки цей, коло мотора трошки тепло. На сто чотири чутно було, як він хотів цей. Хотів закипіти бідняга. Надо якусь на такий случай дополнительну помпу електричну ставити. Ну, лучше, щоб їх не було, надо вовремя міняти ремень. Я його на днях підтягнув, подивився, що треба заказати. Ну, не заказав. Наверное, за те, що підтягнув, він і порвався. Висипали Сергію Анатолійовичу три по сімдесят. Там воно навіть щось видно, горку якусь. І валим додому. Так, подивимося, що вийшло.
А, не так. Все закриваємо. Тут така картиночка вийшла. Що саме інтересне, що тут полоска була досіяна другими, ну якби не елітними семенами. Но балочка отличается, ну, прикольно, геть в другому місці. Не балочка, а хороший урожай. А це красне, це я розкашував. Та я чіплюся реально. Все, будемо чіплятися. Всім щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Слава З С У.